Це заключний 10-й відеоблог із нашої передріздвяної серії. І в ньому ми вирішили підняти доволі незвичну, переконані для багатьох наших глядачів тему різдвяної писанки. Так, наші предки писали писанки не тільки на Великдень. І для того, щоб більше про це поговорити, ми приїхали до соснівської майстрині Оксани Мартинович. Саме вона розповіла нам, які орнаменти використовували, які фарби брали, взагалі про сокальську писанку і про те, яке значення писанка мала для наших предків.
Зі своїми мистецтвознавцями як спілкувалася, хтось підсміюється, хтось говорить, що є. А от іменно Франківщина, отам вони направду є, тому що, ну, варять і кладуть на стіл на Різдво. От. Ну, а вже прикрашати ялинку, це все, це вже вони, звичайно, ну, ялинку, по-перше, взагалі раніше не ставили, вносилося вишневе деревце. І я так думаю, що на вишневе деревце, звичайно, вони могли їх вішати, тому що все-таки це якби розквіт, зародження життя, і Різдво, якби не було, це є народження нового життя.
Угу.
Тому що народився Ісус Христос.
Я от, до речі, з Рітою говорила, казала, що в мене щось писанка навіть більше асоціюється з Різдвом, бо це народження.
Правда, так, тому що, ну, Пасха відродження, а тут народження. А ми знаємо, що всі християнські свята, в принципі, перейшли з язичества. Ну, а відповідно язичество народження життя в цей час, от, Новий рік, так, деревце вишневе вносили. Символіка, якщо брати Різдво, відповідно, має бути, о, що світ, а, Діма цей включив. То відповідно це є різдвяна зірка і холодні кольори. От я зараз свої писанки перебираю і зразу відкидаю ті, що більше би от вони імпонували до Різдва. Дубове листя, мабуть, все-таки ні, тому що дубове листя – це символ чоловічої сили, але, ну, дуб в нас зелений літку.
Угу.
Якщо дубове листя, я вже так собі логічно думаю, мало би бути різдвяне, то швидше воно би було коричнево-червоних тонів, тому що дуб не скидає листя, ви знаєте, до весни він стоїть з тим листям сухим. І, мабуть, десь так. За червоний колір одні пишуть, що є, другі нема. Але червона калина стоїть на снігу цілу зиму. Тому якщо взяти таку якусь зелену або писанку синьо-зелену, і на ній цяточки калини, або просто калину, ну це до Різдва дуже навіть пасує. Різдвяна зоря.
Угу. Зірка.
Так. То, звичайно, що, ну, може бути і реально, тому що це і символ України, і червона кров на снігу, і любов, і віра. Ось так. Ось ця дуже даже різдвяна, вона з червоним і з такими калиновими крапками.
Угу.
Крапанки, як називають. Ну, оці всі я десь відкидала вже по ходу. Синьо-зелені такі відтінки і різдвяні зорі.
Ну, ми можемо ще сказати сніжинка, ну це вже так зовсім по-світськи. Ми все-таки відштовхуємося, що писанка – це є щось сакральне, і всі символи, звичайно, щось означали не просто так. Так? Не сніжинка, а якийсь символ Бога. Ну, а так як язичні було багато Божя, то, звичайно, це кожен хрест означав якогось певного Бога. Могли бути на різдвяних, я думаю, так теж логічно, тваринки. Тому що Бог – символ шукання, олень – символ шукання Бога, ще він носить на рогах сонце, приносить на землю, ну, якщо, значить, відповідно, Різдво, Новий рік, сонце приходить на землю, там далі, ну, рівнодення, от олень приніс. Рибка в нас в християнстві символ віри. Я думаю, теж вона могла би бути такою різдвяною.
Ну і взагалі на Різдво дуже багато ж я навіть пам'ятаю, що не сідали до вечері, поки не нагодують худобу спочатку.
Ну, а як же так, з тваринами так, обов'язково. Перше, що робив тато, то брав з столу всього потрішки, вже мого тата немає, царство небесне, і йшов в сарай, і ложка куті там теж була. Ну і ще багато істориків пишуть, мистецтвознавців, що писанка взагалі була не тільки на Різдво, не тільки на Пасху, а що її, в принципі, вздовж року десь писали. У мене взагалі в житті перший раз такий вийшов, що я пишу вздовж року писанки. Вже їх цього року більше 2000 написала. Просто наші монахи львівські, вони знайшли такий момент, що вони це роблять десь в Польщі і трошки гуманітарно крутиться це все в наших цілях, в наших українських цілях. <laughs> Ну, ці такі більш все-таки літні. Вони мають оранжеві, жовті кольори. Тут що ми... А от оленик. Оцей оленик міг би бути десь різдвяний з тими калиновими листочками, ягідками калиновими.
Наскільки кольоровими були колись писанки? Тому що ми зараз розуміємо, що кольорів багато.
А кольорів нема багато на писанках. Ну, по-перше, почнемо з того, що палітра була обмежена. Спочатку були природні чисто барвники, тому вони були більш стримані.
Ну, от ми знаємо, що в дубі малювали, це темно-коричневий.
Кора дуба коричневий, шафран, по-моєму, жовтий. Я зробила так черв'ячок такий з дуба червоний там давав. Ну, кропивка, по-моєму, зелений. Це відвари. От вони були більш такі от, стриманіші кольори. От яка оця в мене десь вийшла, щось таке. От. А вже як ви знайшли ті анілінові, до речі, теж до різдвяної, думаю, навіть в гамі кольорові підходи. Так?
А вже потім, як винайшли оці анілінові барвники, перейшли на них, ну і це вже, напевне, 100 років, якщо не більше, вже ті барвники існують. О, отака дубовим листком.
Угу.
Червоне ще тут вийшло. Не вгадаєш, який колір? Той самий колір може бути на писанці і такий, і такий. Той самий барвник.
Це від яйця залежить?
Це залежить від яйця, яка температура, скільки ти потримав, чи капнув оцту, чи вже давніше капнув оцту. Ну, це такий навіть сюрприз. Тому що, ви знаєте, зараз покажу воску. Це, до речі, я ще просто віск не зняла. Дехто з мистецтвознавців пише, що біла, травлена, це, власне, різдвяна, бо це сніжна така, от вона різдвяна. Це ще віск треба мити. А ще має значення, після якого кольору. Якщо ти кидаєш там після жовтого, буде один відтінок червоного, якщо після синього, буде інший колір червоного. І от самий цікавий момент для мене в писанкарстві, звичайно, знімати воску. Коли ти грієш і витираєш. Ну от ми зараз можемо цю навіть попробувати. Коли ти грієш, така вона вся незвична. Ну, така ніби страшненька, так? Це так, як і пробудження природи, правда? Зараз ми його витримо, і буде у нас диво. Дивне. Бачите, як міняється. Така і стає таке. Ну, от чим не народження, так? Народження. Ну і взагалі в вертепі зірка різдвяна. Вона ж уособлює Ісуса Христа. Правильно?
Угу.
Правильно. А взагалі багато орнаментів йшло з писанок, ще з трипілля. О, якщо вже тема затринула трипілля, що перші писанки в нас все-таки були керамічні, кам'яні, гравіровані, розписані, орнаментовані ритуванням. А вже пізніше, як з'явилася в нас фарби, почали робити, там тканини фарбувати, з'явилися писанки наші на шкарлупці. А може, я теж я би сказала, що десь спірне, може, просто шкарлупки не збереглися, вони все-таки природній матеріал, вони перепрівають землі, до нас не дійшли.
Угу. А от на камені, от для чого їх писали? У нас же ж все мистецтво дуже прикладне. А от чому тоді писали? Це якась оздоба була?
А це все сакральне, все ритуальне. Це як символ закликання весни, дарування. Ну, більше я знаю про кераміку, бо я керамік, що там робились вони пустотілі, всередині були зернятка і ними тарахалці. Ну, писанки тарахальці такі. Прототип сьогоднішньої іграшки для дитини. Так?
Ну, всі ж орнаменти писанки до нас прийшли, це язичницькі. Ну, от я бачу коловорот, символ сонця.
Ну так, звичайно, звичайно. Ну, історія, ну, бачите, навіть той же, ми говоримо Що безкінечник, так? А в Греції у нас меандровий орнамент. Хоча, якщо брати навіть Єгипет, то трипільці вони в нас навіть, може, і раніше той орнамент винайшли. Жовтий. Якщо брати язичество, це є пшеничка, це є сонце, так? Це є хліб. Якщо брати християнство, це вже є царственність, це вже є німби над головами, так? Світло. Ну, так само сонце, сонце, Бог сонця перейшов Бог християнства Ісуса. Чи інших богів, якщо брати, ми там жовте зустрічаємо, золотаве жовте. Червоне. Червоне в нас кров, любов, вогонь. Чому вогонь? Вогонь, бо він, хоча він оранжевий, червоний, жовтий, але іменно червоний, на ньому готують їжу, і він дає нам життя, той вогонь, правильно? Правильно. Далі, зелений. Ну, це найбільш для нашого ока, але він найбільше для нас, це вся зелень, що є на землі. Це от як ми її малюємо на писанку, це ми бажаємо, щоб все розквітало, все проростало і по новій народжувалось. Знов маємо паралель з цим, з Воскресінням і з Різдвом, народження надії. От, далі синій. Синій – це в нас вода, повітря, небо, три стихії, які так само дають життя. Тобто кожен колір – це то, що дає нам життя. Ви, якщо в старих писанках подивитися, то фіолетовий ви майже не зустрінете. Ну, десь не так поклався колір той природній і вийшло фіолетове. Оранжеве теж ріденько, ну, але зустрінете, бо жовте, червоне кладуть, десь воно вже вийшло не червоне, а оранжеве. От. А основне це є жовте, червоне, синє, зелене, чорне, коричневе. Чорне, коричневе – це наша родюча земля. І причому от на могилки носили на Пасху чорні писанки, так, з білим, чорні з білим. Але взагалі чорне більше означає народження, пробудження і то, що це родючість і дає нам щось. Тобто на тлі чорному, переважно останній колір, який наноситься на таку повну колірну писанку, що є всі кольори, то є чорне тло. Ось така в нас вийшла досить різдвяна <laughs> якраз з зорею. А ще гуцули от на різдвяних часто ці ялиночки робили. Десь тут я бачила, в мене є ялиночки, де то я тільки що бачила.
Ага, то мені, а от є гілочка, така галузочка, ялиночка є.
Угу.
Вона в мене жовтенька, мала бути зелена.
А що робили з писанками? Ну, от раніше.
Ну, є різні варіанти. Одні казали, що їх не можна було. Ну, кожне село – це своя традиція, направду. Кожне село – це своя традиція. Ну, моя бабуся, наприклад, теж писала писанки, вона отут з Сокальщини, Борятин, ну, вона не з Борятина, вона була переселена з Польщі, то вона писанки писала панам, і пани їх зберігали польським. Вона, будучи ще дитиною, вона ті писанки писала і сім'ю утримувала, ну, якийсь час, період, коли можна було їх писати. І вони їх зберігали, колекціонували вже в ті часи. Так. Якщо звичайна хатинка, ну, ви знаєте, що в Карпатах часто писанки все-таки, ну, не часто, а й були повні всередині. Кажуть, що їх їли. Ну, доки були барвники ще натуральні, то, звичайно, їх їсти можна було. Анілінові, звичайно, вже їсти не можна. Ну, що їх просто зберігали. Ще казали, що треба було закопувати в землю, щоб земля родила. Ну, відповідно, це вже більше навесні, правда, зимою не підеш закопувати писанку. Такі зберігали в хаті, клали на столі, ділилися нею. От першу, що там вони ділили, так як от в нас на Пасху ділять хліб, так само ділять і це розписку. Вішали на ослоні, ну, просто щоб вона оберігала, проганяла злих духів. Ну, багато повір є, що ці дирочки мають бути зачинені, щоб нечиста сила туди не залізла. Тому, якщо це була без шнурочка писанка, її закапували воском. Ну, а шнурочок то вже дирочку закрив, значить, вже туди нечиста не залізе, а все нечисте буде проганятися тими візерунками, які є на писанці.
Ми вже торкнулися цієї теми. Які писанки писали на Сокальщині?
Сокальщина. Ну, це перший, хто мене навчив писанок, це була, звичайно, моя бабуся. І я зараз постараюсь знайти. Зараз. Це були зірки були, такого плану були зірки. І найчастіше це була галузка, дерево життя. Зараз я спробую <laughs> знайти в цьому розмаїтті. Я їх теж пишу. Зараз глянемо сюди ще. А тут ще є. Рукавички приберемо. Це є от гілочка, яка йде вздовж всієї писанки, і з неї виростають квіточки, листочки, галузочки, калинка могла бути, маки, волошки. О, щось такого плану. Ну, тільки тут в мене вже така більш вона осучаснена, бо тут ще й метелик літає. Ось такі галузочки. Трошки простенькі, такі, дуже узагальнені і дуже Скромні. Ну, тобто, якщо це квіточка, то серединка і пелюсточки навколо просто. Тут в мене така більш складніша писанка.
От про саму різдвяну писанку. То ви кажете, що є суперечки, чи її писати, чи ні?
Так, ну, суперечок немає. Все, що в нас було, все, що ми любимо, що нам подобається, ну яка суперечка? Ну, можна часом так, знаєте, хтось має право, кожна людина на свою думку. Ну, для мене взагалі я не писала писанок різдвяних. Ну як, я їх писала ніби, так, якщо брати орнаментально, то вони вже є різдвяні, бо там синьо-голубі тони, оці різдвяні квіточки. Марію з Ісусом я теж малювала на писанках, просто тому, що мені хотілося. А от вже цю тему, я думаю, що найбільше її останні роки підняли. Ну, так як завжди ми щось знаходимо. Десь якесь село збереглось Галареччиною, вже воно пішло. І от, наприклад, за 30 років ви бачите, що в Червонограді вже такий великий осередок чорнодимної кераміки. Сокальщина, десь хтось почав робити по чуть-чуть, іменно шостопальця. Хоча Сокальщина – це не тільки шостопалець, там була і чорна кераміка, і фляндрована кераміка. І підняли ту тему. І за пару років вже маємо якийсь прошарок відновлений і добавлений традиціями. І чому ми кажемо, що традиція – це завжди те, що було, а те, що сьогодні робиться, це теж колись буде традицією. Правильно? Ну, підняли цю тему різдвяної писанки, значить, вона буде розвиватися, я надіюся, і непоганий прошарок культурі, хай він буде. Якщо взяти того ж дідуха і на нього причепити ту ж писанку, ну воно гарно дивиться, правда?
Угу.
Таку ми зараз її далі зарядимо. О, ось такі тут ми з дітьми робили для них. Ну, в чому воно не є в інтер'єрі? Ну, люкс.
Гарно. Та навіть на ялинку, навіть на ту саму ялинку.
І на ялинку замість тих же іграшок звичайних. Є багато, до речі, що замовляли на ялинку як прикрасу.
Ну що ж, сподіваємося, ці 10 відео дали вам трошки більше знань про українську культуру та українські традиції. Українське Різдво наповнене не тільки подарунками та ялинковими прикрасами. Ці обряди, традиції, звичаї обов'язково треба берегти, пам'ятати, відтворювати в своїх родинах. І тоді гарантовано у вас будуть неймовірні спогади впродовж цілого року.